Привіт! Вам послання від оракулу чорних кішечок. Давайте дивитись, яке послання вам передає простір. Коротенько. Адаптивність. Зцілення у нас як підказка на дні колоди. Це послання буде для людей, які наразі, як я це називаю, виходять з трансформаторної будки. Коли е, якісь обставини трансформації е, потрясли настільки в недавньому минулому, що вже здавалося, що це ніколи не закінчиться. Але наразі тут чітко йде з простору інформація, що ви виходите все-таки, от прямо зараз, ви вже на виході з якогось такого трансформаційного тяжкого для вас періоду, який, незважаючи на свою тяжкість, вас чомусь навчив і відкрив вас якусь дуже важливу енергію, яка в майбутньому вам принесе зовсім новий етап вашого життя. Більш якісний, більш продуктивний, взагалі класний. Значить, основне послання тут буде щодо зцілення. Тобто зараз, після оцих всіх стрясок, наразі вам важливо повністю сконцентруватись на своєму відновленні, адаптуватись до нових обставин і сконцентруватись на своєму здоров'ї, ментальному, фізичному, емоційному, окутати себе турботою, любов'ю і ні в якому разі не вимагати від себе одразу якихось результатів. Тобто ви пройшли жорстку трансформацію, ви з неї вийшли, потрібно себе наразі похвалити, ви великі молодці, дуже плідно попрацювали, а наразі потрібно відновитися і робити для себе це з любов'ю, без будь-якого тиску, без будь-якого вимагання швидких результатів. Все буде. Дайте, будь ласка, собі паузу і відпочинок.